На цьому, думаю, що варто закінчити це відео. Це відео вийшло неймовірно цікавим. Ми багато не говорили суто про якісь там різні речі, ми суто дивилися, та я разом з вами бачив це все. І я не міг просто не поділитися цим, особливо знаючи, що вас велика кількість дивляться мене з нашої прекрасної України, нашої батьківщини, і вам цікаво побачити то, що колись відбувалося тут. Років п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років тому назад, тут, де я стою, в цій хаті, хатині, яка є позаду мене, вирувало життя. За тим віконечком колись бавилися діти, дружина варила їсти, потенційно чоловік варив їсти, і просто життя вирувало. І тепер, бачите, все це просто так в цих степах і пропадає. І мені приємно, мені приємно, і в мене є гордість, що я міг це показати вам. І я думаю, що тим людям, які колись жили тут, мали це все, їм теж приємно, що їхня хата знову потрапила на тисячі людей, не тільки на тисячі людей, насамперед найголовніше, що потрапила на українців в Україні, що вони ніколи в той час і не могли собі уявити, що таке буде, буде така можливість колись показувати своїй країні їхню таку скромну хатинку в канадських степах. Дякую, друзі, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.